І знову, друзі, вас вітає дядя Саша, ви на каналі Ляпота. Перед вами моя улюблена автівка. І отака проблемка в мене виникла. От, тут є номер, і його вночі підсвічують отакі ліхтарики. Один і другий. От, і ось оцей вже не хоче світитися. Скоріш за все, там згоріла лампочка. От, і ми будемо її звідти виймати. Я подивився у відео. От, добрі люди підказали, як це робиться. Значить, наша бойова задача. Отут внизу. Зараз спробую вам показати. Ну, мабуть, не видно буде. От, отут внизу, ось дивіться. Чекайте. Тут є, тут є такий отвір. Бачите, ось отверточка туди заходить. От. Це просто отвір. Там немає ні болтика, ні шурупчика, нічого. Він зроблений для того, щоб я міг встромити туди викрутку. От, і отаким чином здвинути її насильно. От, і вона потім тако чик її і виймаєш донизу. Зараз я буду цю маніпуляцію робити. От, одною рукою мені це буде незручно, тому що там треба двома руками. От, але принцип дії я вам показав. Ну ось, друзі, бачите, дуже така проста система. От, ось наш технічний отвір. От. Ось наша дирдочка. Ось, бачите, вона просто, просто сквозна. Оце зроблено для того, щоб можна було туди щось встромити. І її тако, тако в бік чик. І потім вона тако хоп, стає і виймається. Отаким чином. Все, тут дуже е, проста кліпса стоїть. От. Отут, о, тут, бачите, така, я вам збоку покажу. От, ось о, такий як язичок. Такий ось, бачите, тут він. От він просто на, натискається, цей язичок. Ну, одною рукою мені невдобно. О, вийшло. От, от і все знялось. От. Бачимо, сюди встромляється лампочка. Я її просто вийняв заздалегідь, тому що мені треба було піти в магазин, в автомагазин і купити точнісінько таку саму лампочку. Зараз я її піду візьму і вставлю сюди. І покажу вам, як вона виглядає. Ну, друзі, ось вона, ця лампочка. Бачите, вона в мене все в руці. Вона така, в неї нема ні цоколя, нічого. Ні гнізда, вона просто так цікаво зроблена. Отут є два дротики. Вони тако загнуті один в одну сторону, другий в другу. Ну, мабуть, мабуть, камера не передає цього всього.
От, отак я вам покрутю. Ось, бачите, один проводочок і другий. Просто дротики. І все. І воно сюди, це гніздо встромляється по-простому. Зараз я двома руками, бо одною не, невдобно. Зараз я вставлю. Воно тут нема нічого складного, любий справиться. Ну, отак воно просто встромляється туди, у гніздо. І все на тому. Ну, зараз подивимось, чи працює ця лампочка. Зараз я вмикну світло і будемо дивитися. Ну от, супер, я її вже вмикнув. От, ось вона світиться, бачите? Видно на відео. Навіть при такому. Зараз я затулю. Ось от тінь моя. Все, лампочка світиться і, значить, буде працювати. Буде працювати у мене підсвітка номера. Так, і не буде причини для того, щоб мене зупиняти. Так, тепер наступним кроком ми просто одіваємо оцю нахлобучку сюди. От, воно дуже там дуже легко. Просто що мені одною рукою невдобно, а двома руками це набагато легше. О, все, наділося, навіть не почув, як воно клацнуло. Ну і все. Отак виглядає наш. Все, просто ми його сюди тепер встромляємо і отак защолкуємо. Все, готово. От і вся робота. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім за увагу.